Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні буде такий невеликий дайджест новин всього того, що відбувалося в індустрії за останній час. Новинки, скандали, перемоги і поразки, коротше, вижимка найцікавішого. Це перше пробне відео такої рубрики, і чи буде вона виходити в подальшому, залежить від вашої активності. Тому якщо відео вам сподобається, обов'язково напишіть коментар в підтримку і поставте, будь ласка, вподобайку. Розпочнемо зі скандалу. Значить, французький модний біговий бренд Satisfy звинуватив Nike у плагіаті їхньої фірмової футболки Montech. Satisfy – це такий доволі молодий, але успішний біговий бренд, напевне, найтоповіший в біговій індустрії. Він робить стильові і технологічні речі, в нього багато колабів з тим же Hoka, Osprey, Oakley, Norda. І один з їхніх бестселерів є речі з технологією, яка називається Montech. Якщо розібратись по факту, це є дірки в речах, здебільшого це футболки або майки, які розміщені в правильних місцях, де найбільше потрібна вентиляція. І от в кінці 24-го року на сайті Nike появляється схожа футболка, яка називається Dry Fit ADV, і на ній теж є дірки. Представник Satisfy, в свою чергу, офіційно написав, що Montech – це не просто якась чергова бігова футболка, це прям там ДНК бренду, тому що ці футболки вони випускають там з 2015 чи 2016 року, і вони були в шоці, коли побачили цю футболку на сайті Nike теж з дірками і з рефлективом, як є в їхніх футболках. І тут світ поділився на два табори. Одні вирішили підтримати Satisfy і говорять, та Nike козли вкрали дизайн, але більша частина, як на мене, свідоміша все-таки за те, що дірки в футболці – це не є якась новітня розробка. І по суті вони праві, тому що бігуни ще минулого сторіччя, получається, 20-го, спеціально різали і робили дірки в своїх майках для того, щоб була покращена вентиляція. Та й навіть якщо подивитися на бігову куртку в колабі Nike з Guicasso, язик можна зламати, це вітрівка 16-го року, і там теж присутні дірки. Та й загалом футболки Satisfy – це більш такий, як на мене, спортивний, але casual. Найківська футболка, вона виглядає все-таки по-спортивному. Merrell випустив нову революційну пару взуття, яка називається SpeedARC Surge BOA. І революційною її назвав не сам бренд Merrell, це визнала вся світова спільнота. За цю пару взуття Merrell отримала нагороду ISPO. Отримати нагороду від ISPO – це, по суті, щось схоже, як отримати Оскар у світі кіно. ISPO кожного року відзначає інноваційні спортивні продукти, і, до речі, українські бренди там теж вигравали. Наприклад, минулого року нагороду отримала сонцезахисна трекінгова сорочка від бренду Turbat, а до цього у 2022 році Turbat переміг зі своїм трисезонним спальником. Крім Turbat, наприклад, в 2023 році таку нагороду отримав бренд Їдло зі своєю сублімованою їжею. Не знаю, можливо, були ще якісь переможці, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Що стосується спідарків, то це найтоповіше, напевно, що зараз пропонує бренд Merrell, і, в принципі, по ціні це теж можна відчути. Вони вже доступні до купівлі на офіційному сайті Merrell, і ціна $290. На ці кросівки я по-любому знімлю огляд, і він буде на цьому каналі, але якщо говорити коротко, по-перше, кросівки призначаються для пішого хайкінгу, там знизу агресивна підошва, далі йде Їхня фірмова піна, далі йде пластина, знову піна. А верх поєднує кевларові нитки з високоміцним поліамідним плетінням, плюс двойне боа. Коротше, це щось з меж фантастики. Насправді ця пара, от, але скажу чесно, я вже бачив цю пару і тримав їх в руках. Вірніше, ну не конкретно цю пару, а семпл, який має вийти. Але цікавіше було б все ж таки її спробувати, що я, напевне, і зроблю. 2025 рік – це рік змії за китайським календарем і, звісно, бренди, які кожного року випускають якісь символічні речі. Особисто мені найбільше запам'яталася куртка від бренду Arc'teryx, це Alpha Sweat Jacket, напевно, одна з найтоповіших, що зараз пропонує бренд Arc'teryx. Правда, її ціна $1000 і в онлайні вона недоступна суто в вибраних офлайн-магазинах. Загалом всі ці речі спрямовані перш за все на китайців, тому що це і їхня культура і їм це близько. Як на мене, ну принаймні, можливо, особисто мені, воно трішки стоїть осторонь, і я би речі там, наприклад, там зміючкою, я би собі не хотів. Але це може суто мені воно так сприймається. Наприклад, колаб Adidas з брендом Clot, де основа це є кросівочки Superstar, плюс різноманітні речі, тому що це ціла колекція, але в цих суперстарах насправді от я не знаю, де би я міг ходити. Можливо, хіба якщо б мені прийшлося їхати в Китай, мати якусь там офіційну зустріч і таким чином віддати їм якусь шану. В іншому випадку, ну, для мене це є трішечки дивно. Але це не можна сказати про наступні два колаби. Перший це Jordan 11 Low з дуже прикольним ось цим снейк-принтом, хоча я не фанат Джорданів, але мені ця пара дуже сподобалася. Або, для прикладу, пара від бренду Hoka колекції Tech Stealth. Це є моделі Restore Chukka і Mafate 3 2, які мають такі ненав'язливі принти у стилі кобри. І, до речі, ці пари виходять 15 січня. Що стосується бренду New Balance, то вони випустили модельку 9060 з відповідним принтом, і, як на мене, це взагалі ні про що. Ну, чомусь мені конкретно ця пара взагалі не зайшла. Total 90 повертаються, але цього разу не для футболу. Багато хто з вас, я впевнений, знає, пам'ятає і любить цей силует, який залишив своє вагоме місце в історії футболу 2000-х. В мене, пам'ятаю, теж такі були. Мені цю пару купили десь там на гуманітарці, це типа секонд-хенд під відкритим небом. І я прям дуже кайфував, але цього року Nike вирішили піти, так сказати, адідасовським слідом і зробити в минулому футбольне взуття популярним у лайфстайлі. І я, чесно, не дуже вірю і не дуже хочу, щоб цей тренд заходив. Проте логічно припустити, якщо ці кроси будуть вдягати і стилізувати якісь селеби, то великий хайп на цю пару теж буде. Casio випустили кольцо-годинник, який таки називається Ring Watch, спеціально до 50-річчя бренду Casio Watch, тому що до того вони робили там калькулятор і все таке, і лише згодом прийшли до виробництва годинників. Casio дійсно дуже запарилися, щоб зробити ось цю суцільну металеву версію годинника. Тепер що він може? Ну, звісно, він може показувати час в двох часових поясах, в нього є підсвітка і в нього є секундомір. В комплекті, до речі, йдуть спеціальні вставки, якими можна регулювати якраз розмір під ваш Палець. Я не ношу кольця, окрім обручального, але відверто скажу, я би собі цю штуку хотів. Значить, дропнулися вони в кінці минулого місяця. Ціна там була щось в районі $130, але зараз, відповідно, що вони доступні суто на реселі, і вгадайте, яка ціна. New Balance випустить черговий колаб з канадським брендом JJJJound, цього разу на базі модельки 993. У мене в колекції вже є пари співпраці цих двох брендів, це є 990 V4 і 990 V3. І якщо розібратись по факту, то нічого революційного в цих колабах нема, є просто вдало підібрані кольори і невеличкі мінімалістичні деталі. Проте, з другої сторони, а в принципі, що ще треба? Вони виглядають класно, я впевнений, ажіотаж навколо цього дропу теж буде великий. Вийдуть кросівки у двох кольорах, прогнозовано десь це має бути весною, але точно невідомо, буду тримати вас в курсі. Kanye West вкотре викатив грізний пост, де звинуватив Adidas в тому, що коли гуглити Yeezy.com, то Yeezy.com на другому місці, а Adidas на першому місці. Я не експерт, але хотілося б поцікавитись в Кані, чи знає він, що таке SEO. Але тим не менше Adidas відреагував на цей пост і сказав, що вони в цьому не винуваті, просто в них на сайті все працює так, як треба. І що вони зробили? Вони видалили всі згадки про Кані і про Yeezy зі свого сайту. В самому пості, окрім ось цієї історії з сайтом, Кан'є всіляко там критикував Adidas. Кан'є, звісно, мудак, і це навіть обговорювати не треба, але теж не варто заперечувати той факт, що він вплинув і змінив снікер-індустрію. Тим не менше, маю надію, що його поплава піде кудись далі, і з медійки він кудись щезне. Ось таке от получилося відео. Якщо вам сподобалася ця рубрика, не забудьте поставити лайк, не забудьте написати якийсь комент в підтримку. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!